Знову кава з психологом, і ми продовжуємо розбирати ваші питання. Дивіться, сьогодні в нас таке. Якщо людина у трикутнику Карпмана, що її звідти витягне? Ну, давайте дивитися, розбиратися, що ж таке взагалі трикутник Карпмана, хто вам сказав, що ви взагалі в ньому? Це модне слово, але... А, і які там ролі, і що взагалі можна робити, як з нього виходити, а, виходячи з вашої ролі в цьому трикутнику. Звичайно, я розумію, що у коротенькому відео не можна дати всю інформацію, хочу, щоб ви також це зрозуміли. Це довга терапевтична робота, по-перше. Так, перший щабель – це є усвідомлення, потім другий щабель роботи – це йде робота з психологом, але також дуже важливо розуміти, що в основному ем, терапевтична робота має проводитися із вами, якщо ви дійсно є жертвою аб'юзу. Але поїхали, треба з чогось починати. Отже, так званий трикутник Карпмана. Що воно таке? Це зв'язок трьох основних проблемних ролей в людських відносинах. Дивіться, є три основні ролі. Це жертва булінгу або аб'юзу, це рятівник і це переслідувач. І всі ми час від часу потрапляємо в кожну з ролей. Але це дійсно стає проблемою, коли виходить за межі. Да? Все, що занадто, те нездраво. Поїхали далі. То що ж відбувається з жертвою булінгу або аб'юзу у трикутнику Карпмана? Жертва вірить, що заслуговує на роль жертви, пасивно очікує свого е, насильства е, від переслідувача, е, страждає від комплексу неповноцінності та самотності, не вірить, що хтось її захистить, віддає перевагу замовчуванню насильства та цькування, не вважає себе значущою частиною колективу або соціуму. Ми сьогодні трошечки поговоримо саме про жертву, бо найчастіше приходить до висновку, що в неї є проблема саме жертва, а ніяк не переслідувач і не рятівник, хоча ці ролі взаємопов'язані. Отже, повертаючись до нашого питання, питання звучить так, що Це жертва. Так? Я відчуваю себе жертвою. Я відчуваю в себе таку симптоматику, я не знаю, що мені робити, хто мене врятує. Хто мене врятує? Ніхто тебе не врятує, киця моя. Врятуєш себе тільки ти. Бо це позиція жертви. Врятуйте мене, я така, ось така. Ні, дорослішай. Треба подорослішати всередині себе і сказати собі, так, я є в залежних відносинах, я в позиції жертви, я отримую дофамінову залежність, я навчилася жити в таких умовах, і я більш не в, ні в яких здорових умовах жити не вмію. Просто не вмію. Тому, але мені погано. Мені потрібна допомога. Я сама не вивозу, я не знаю, куди мені йти. Оце доросла позиція. А, тож, якщо ти жертва, запам'ятай, а, перш за все, вам ніхто нічого не винен. Але і ви нікому нічого не винні. А, навіть, навіть якщо а, хтось щось обіцяє, а потім не виконує. Це образливо, це бісить. Але ніхто нікому нічого не винен. Виходьте з позиції жертви, йдіть далі, робіть свої справи. Шукайте обхідні шляхи. За все, що ви робите, відповідаєте лише ви. Ніхто. Ні Маня, ні Вася, ні чоловік, ні сусід. Всі погані, я жертва. Ні. Ваша дія дорівнює вашій відповідальності. Ви можете сказати «ні, я не хочу», якщо вам це не подобається. Ви можете робити дорослий вибір, але і відповідальність завжди лежить саме на вас. Не виправдовуйтесь і не докоряйте собі. Оце таке дуже, дуже широко розповсюджена така властивість саме жертви в тому, що ви починаєте виправдовуватися за найменше і докоряти собі. А потім сюди йде почуття провини і вся ця маячня. Розумійте одне, що догодити всім неможливо. Але е, я розумію, що все, що я зараз сказала, було досить жорстко і, ну, десь так різкувато і трохи неприємно. Так, це, це, це неприємно, але психологи такі люди, які не кажуть приємних речей, а кажуть ті речі, які є об'єктивними з погляду, точки зору незацікавленої людини і десь якось допомагають сказати, угу, ну це дійсно так, блін, це, ну да, да, я це роблю, і мені треба дорослішати, ходімо, допоможеш мені, і візьми мене за руку, дай мені руку, і я піду з тобою. Добре, це доросла позиція. Я не вмію так жити, допоможи мені. Це доросла позиція. Я вам наостанок розкажу е, свою улюблену притчу про собаку та цвях. Я її всім розказую, вона дуже класна. Подумайте. Е, один чолов'яга е, ходив на роботу е, кожного ранку, кожного божого дня однією тією самою дорогою. Е, і бачив, проходячи повз, е, подружжя. Літню пару, вони кожного дня, якщо дозволяла погода, сиділи на терасі, пили каву, читали газети, проводили свою якусь ранкову рутину. Вони були дуже спокійні. І поряд з ними на цій терасі лежав собака кожного дня. І кожного дня цей самий собака дуже жалісно скиглив, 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 скиглив. І цей чолов'яга вже не витримав через якийсь проміжок часу цього ходіння. Він підійшов до цієї літньої пари і сказав: вибачте мене, будь ласка, я ходжу тут кожного дня, і я чую, як ваш собака скиглить, скиглить, в нього щось болить. Ну, це ж такі звуки душероздираючі. Жінка подивилась на нього і сказала: так, він на цвяхі, на цвяху лежить, йому боляче. Чолов'яга подивився на неї і каже: так йому ж боляче, мабуть, він там до крові собі роздряпав, йому ж треба допомогти. А вона каже, слухайте ці слова, якщо він лежить і не встає, значить йому нормально. Подумайте, будь ласка, як ці слова і ця притча стосуються вас і трикутника Карпмана. Якщо ми скиглимо, вибачте на слові, але я просто переношу із притчі, якщо ми жаліємося, якщо ми розуміємо, що нам погано і дискомфортно, забігаючи до попередніх тем з комфортом і дискомфортом, але нічого не робимо геть зі своїм життям, значить нам норм.
Можемо подискутувати у коментарях. Дякую за увагу, всім психічного здоров'я, па-па! Побачимось!